У Сумах на хокейному стадіоні готуються до матчів чемпіонату України з хокею 5S сумські хокеїстки. Хокей 5S – так званий літній варіант індор-хокею. Матчі команди проводять на частині хокейного поля і грають його суперниці у форматі 5 на 5, розповідає тренер команди Євген Бондаренко. Цей вид спорту тренер називає молодим, але за плечима гравчинь сумської команди є досвід виступів у ньому.
Це неймовірна динаміка, атака не закінчується ніколи. Тільки змінюється напрямок атак, удари по воротам з будь-якої частини поля. Неймовірна робота голкіперів.
Сумчанка протягом року брала участь у трьох турнірах з хокею 5S, чемпіонатах України, Європи та світу. Серед гравчинь, які були у команді у всіх цих чемпіонатах, Катерина Шоколенка. В Україні вона стала першою, в Європі третьою, на світових змаганнях разом з командою посіла шосте місце.
Це нові емоції. Це круто, коли ми перемагаємо. Це <clears throat> щастя. Щастя для команди, щастя для страни, щастя для города.
Перед новим турніром, каже Катерина, як завжди налаштовується на перемогу.
Настрій, ну, завжди, як завжди, бойовий, хочеться ж перемоги. Ну, насамперед хочеться і щоб хокей розвивався.
Серед наймолодших гравчинь на тренуванні хокеїстка команди Інституту фізичної культури Сумського державного педагогічного університету Софія Басанець. Наразі і вона готується взяти старт у чемпіонаті України.
Я розраховую на гарну гру від моїх <clears throat> подруг, які в моїй команді. Розраховую на те, щоб ми змогли зігратися та показати доступний рівень на Європі вже, щоб у нас все вийшло просто за гарну гру.
Завтра сумчанки проведуть останнє тренування перед виїздом на чемпіонат України з хокею 5S. А вже в п'ятницю у Вінниці 5 сумських команд розпочнуть боротьбу за медалі національної першості. Олександр Качанов, Віталій Ростовцев, Вікторія Скоркіна. Суспільне новини Суми.